Доброго дня! Вас вітає канал Запчастини з гаража. І на сьогоднішній день маємо такі запчастини на продажу. Перше, це в нас є рамка або трикутник трактора. Він зварний, зварного плану. Всі вушка на нього зварні. Він абсолютно новий. Він не був в використанні. Просто довгий час лежав в гаражі. Все в хорошому стані, за винятком защолки. Получається, палець вибили, він трошки прикипів, і назад його треба поставити на місце і зафіксувати. Тут защолка без виробітки і відсутня пружинка. А так, все крутиться, все чітко. Він взагалі не працював. Потім є такий редуктор вугловий. Він виходить із БМ машини гичкозбиральної. Тут вал у нас обрізаний, він має тридцять в діаметрі. Ось його кріплення. І тут є такий під вуглом редуктор. Є, він, виходить, як і вугловий може бути, може бути на три трьохточковий. Ціна його тисяча п'ятсот гривень. Оберти один головного, нуль сімдесят п'ять бокового. Потім лот номер два. Теж є вугловий редуктор. В ньому є трошки проблемки. Немає бокової кришки. Так він все крутиться, все чітко. Ціна його вісімсот гривень, вали двадцять п'ять, оберти один до одного. Потім також є від БМ ще один угловий редуктор. Даже не угловий, а Т-образний. Вали в нього двадцять п'ять. Коштує він тисячу п'ятсот гривень, оберти один центральний, бокові нуль сімдесят п'ять. один до нуль сімдесят п'ять. Центральний ось такий довгий вал, має діаметр тридцять п'ять. Можна при потребі собі врізати скільки потрібно і все. В нього є Тільки два кріплення, двохточкове. Остальне повинно тут, воно тут кріпилося. Ну так як на БМці тут воно кріпилось, тут треба буде щось самому мудрувати. Давайте подивимося ще один вугловий редуктор. Оберти один до нуль сімдесят п'ять, коштує тисячу п'ятсот гривень. Вали в нього тут тридцятий, там двадцять п'ятий. Точно аналогічно. Ось ми його перевернемо. Ось таке кріплення, тільки двохточкове тут немає. Вага його не знаю, не важив. Ну, він такий. По валах можна зрозуміти, яке його мощність. І в нас ще є до продажі угловий редуктор, він понижаючий. Вага його тридцять з чимось кілограм, точно не скажу зараз. Вали в нього тридцять два, оберти один до нуль п'ять. Один оберт центрального вала, пів оберта бокового. Все крутиться, все в нормальному робочому стані, все по-хорошому. Отакий його вигляд. Лапи в нього чотири лапи. Ось. Є кріплення, все. Перекрутили і щось майструйте далі. Так, ще в нас є в продажі реверс-редуктор. Реверс-редуктор у нас з очисної машини. Шестерні в хорошому стані, все крутиться, все перемикається. Можна робити як нейтральну передачу. Вал буде крутитися, бокові будуть виключені. Так можна крутити як вправо, ось як він зараз включений. Робиться він, включається ось цим рычагом. Потрібно на якийсь важіль робити і включатися. Так, вали в нього, дивіться, двадцять другий. Тут також двадцять другий вал. Оберти в нього понижаючі. Один оберт центрального вала, два оберта нижніх валів. Так як вони крутяться, вони ось, якщо ми крутимо, допустим, за часовою стрілкою, вони крутяться проти часової один. Потім, якщо ми переключимо в інший режим, ми будемо крутити за часовою стрілкою. Соответственно, цей вал також буде крутитися за часовою стрілкою. Дивився я в інтернеті, хлопці їх беруть, купують, роблять на міні-тракторці, мотоблочки, переробляють. Переробляють в такому плані. Ось цей вал, тут все розбирається і перекидається на цю кришку. Ось вход і маю два виходи. Або на якийсь ВОМ, або на якийсь Приспособи інші. Ціна його дві з половиною тисячі гривень. Такий має він вигляд. Кришка відсутня верхня. Ну, це при потребі можна зробити. Листок металу прикрутили, поставили прокладку бумажану і все буде працювати. Ось такий на сьогоднішній день маємо вигляд наших трошки запчастин. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть. Viber буде внизу під відео. Все продається, відправляється любим перевізником. І що Укрпоштою, що Delivery, що Новою поштою. До побачення. Буду чекати ваш дзвінок.